Такого приколу ви ще точно не чули. Інститут вивчення війни заявив, що Україна не змогла своєчасно побудувати належним чином лінію оборони в Харківській області через заборону Заходу обстрілювати територію Росії. Уявіть собі, з двадцять другого по двадцять четвертий рік Україна не змогла побудувати лінію оборони тільки через те, що Захід не дозволяв обстрілювати територію Росії. Але це ще не все. Центр протидії дезінформації взагалі заявив, що всі ці розмови про те, що в Харківській області не було побудовано лінію оборони, це все російське ІПСО. Тобто всі оці фотографії, відео, на яких видно, як оборонні споруди, оці зуби дракона, починаючи з двадцять третього року, лежать там купами в посадках, це все російське ІПСО. І фотографії це також не справжні, це все фотошоп. А ось вам іще трошки російського ІПСО. Військовий паблік Deep State пише про неготові оборонні рубежі біля Липців за десять кілометрів від державного кордону. І пишуть, що змушені додатково надати кадри однієї з непідготовлених позицій за десять кілометрів від кордону. В цьому уточнюють, що цими кадрами поділилися військові, які зараз там знаходяться. Тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, а саме про неякісну їх підготовку. Тобто їх почали робити, але на якомусь початковому етапі так все й закінчили. І воно не дивно. Вчора з'явилася інформація про те, що один із підрядників, на якого було виписано вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, які мали б займатися будівництвом оборонних споруд, на ньому зафіксовано штраф за крадіжку бутилку віскі за ТБ. Тому що всі ці тендери на будівництво оборонних споруд в Харківській області виписувалися на фірми одноденки, які були зареєстровані на бомжів, на алкашів, взагалі не зрозуміло на кого. І саме головне, що ніхто це не перевіряв, але гроші на це виділялись. А це може означати лише одне, що всі були в цьому замішані і кожен мав з цього відкат. Але і це ще не все. Є дуже цікава інформація по оборонним спорудам з Дніпропетровської області, але про це я розкажу в своєму наступному відео. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.